Цей інтерактивний плакат «Сучасність зварювального виробництва» створив Корж Тимофій, здобувач освіти групи номер 3 професія електрогазозварник. Мій інтерактивний плакат присвячений сучасному зварювальному виробництву, а також розповідає про навчання електрогазозварників в нашому училищі. На плакаті ми бачимо однакові іконки із знаком питання та якірними лініями, натискаючи на які можемо ознайомитися з призначенням, видами та характеристиками зварювального обладнання. Знак оклику ознайомить з різними видами новітнього зварювального обладнання. Натиснувши олівець, що схожий на електрод, можемо дізнатись про види швів, їх умовне позначення, способи обробки кромки. А сердечко демонструє шви, які виглядають як витвори мистецтва. Іконка із стетоскопом попереджає про можливі травми при виконанні зварювальних робіт. Список дає можливість за допомогою тестів перевірити свою ерудицію. Для тих, хто зацікавлений в отриманні професії електрогазозварник, цікава інформація під іконками відео. Тут розміщені відеоролики з презентацією училища та творчими роботами електрогазозварників. Дані дві іконки містять інформацію для вступу та способи зв'язку для абітурієнтів. Розкривши книжку, ви почуєте вірші, що прославляють нашу славну професію електрогазозварник.
Метал варити – нелегка робота. На висоті, на морі, під землею.
Дякую за увагу!